Хоча, знаєте, принесемо це на потім. Тож додивіться відео до кінця, і ви явно здивуєтесь. Приємного перегляду. Як часто вам попадаються ось такі відео? Мені, наприклад, вистачило одного, щоб зняти ось це ось. Взагалі тема мала бути іншою, але не суть. І так, що ми можемо назвати ефектом Фата Моргана? Як не дивно, літаючі кораблі, міражі, ось такі ось. Також цілі міста і острови-привиди, гори та навіть людей. І так, переходимо до пояснення. Цей effect являється оптичною ілюзією, яка виникає в атмосфері, коли шар гарячого повітря біля поверхні землі або води накладається на шар прохолодного повітря вище. Це змушує світло викривлятися, створюючи зображення, які здаються нереальними або спотвореними. Ну, ось і все.